Так, всім привіт! Сьогодні, значить, покажу вам, як зробити поїлочки на двір. Такі універсальні з бутилочок. Значить, що нам потрібно буде? Естественно, бутилочки, бачите, літровенькі, коротенькі, класно. Значить, що нам треба буде там? Шуруповерт, горілочка, так, запальничка, штангель, ножнички по металу, пласкогубці, ну і свердло. Ну і, звичайно, сам ніпель отакий, бачите, який? Він такий з різьбою. От. Він працює, виходить, у вертикальному положенні. Тобто його треба буде, значить, що нам просвердлити. Оце корочок, бачите, звичайний, да? Просто по центру просвердлюємо і вкручуємо його до цих пір. Отак. Значить, як бутилку закріпимо? Тут пропалити дротом, який нам понадобиться отака в'язальна проволока, бачите? Тоненька, м'якенька. Значить, я її нагріваю краєчок і пропалюю насквозь, десь отак сантиметра півтора зверху. Для чого? Робимо таку ніби петельку, як у ведеречку. Для чого? У мене на дворі є будочки, я вам покажу, от, які там зроблені такі крючечки, і вона сйомна, за 2 секунди знімається. Відкрутили, налили води, поцепили там на день чи на півдня вистачає. Випили, значить, доливаєте просто. З чого починаємо? Відкушуємо проволоку, значить, примерно отак вигинаю умовно, бачите, таке мені понадобиться, щоб не особо лишнє. Ну, тобто сантиметрів 25-30. Я зразу її відкушу собі отак. От. Бачите, отака от м'якенька вона. В'язальна вона називається. Я її купляв бухту отаку. Отаку, бачите, купив колись собі там часом віника зв'язати чи що-небудь. Тобто така м'якенька, класна. Беремо, значить, запальничку, нагріємо. Так, тільки щоб не боялись кролики наші. Бо вони ж боягузи. Значить, нагріваємо її до красна чуть-чуть, бачите? О, бачите, нагріли, да? Все. Значить, бутилку отак беремо, бачите. Раз, пропалили. І навпроти отак ще раз. Подивились. Раз, є. Що це нам дає? Тепер дивіться. От просовуємо. І в той же самий отвір випихаємо. Бачите? Тепер піднімаємо отак доверху, отут. І я тако роблю невеличку таку дужку. Ну, можна лишнє чуть відкусити, якщо там прям мішає, щоб не сильно багато. Просто, бачите, загинаю так. Ну, це лишнє теж можна чуть відкусити там.
О, ці кусочки, головне, не погубить. І просто отак плоскогубчиками, бачите, щоб воно в руку вам потім не це, я так акуратно ніби піджати. О, раз. Покажу вам на прикладі однієї, бачите. Все. От, що в нас вийшло, бачите, отака дужечка. Для чого вона взагалі? Це підвішується зазвичай, тому що роблять там кріплення до стінки. Ну, тобто, якщо десь до стіни, отак хомута сйомна, ну, вона мені не практично. Це всовать постійно, десь там налить, якось бачу, обрізають. Коротше, у мене така, вона з'ємна, і зимою навіть я її беру. Якщо десь щось остається льод, я відкрутив гарячу воду чи полив просто теплий, вона відстав, лід випав і все, налив свіжої, навіть зимою. О, тому для чого ці отвори ще? Це як воздух, щоб не було вакууму, бо коли буде стояти отак поїлочка, кролик нажимає, от, і буває вода ледь-ледь капає, тобто коли повністю закрита, тобто якщо отак ставляють десь, не знаю, може хто замічав. Тому треба чуть-чуть отвір, щоб воздух якби заходив, а ну, вакуум не створювався. Дивіться, понадобиться нам штангель, щоб зробити. Я то примерно знаю, що там восьмерка, дев'ятка, але я вам вже покажу. Так, дивіться, візьмемо, значить, ніпеля ось з цього краю, де він буде заходити, бачите? От. Тому показує тут 8 мм. Я думаю, чуть вам буде видно, да? Тобто не сантиметр, а 8. Оце понижу. Далі чуть-чуть різьба йде під конусом ніби. Тому восьмерка свердло нам понадобиться. Значить, візьмемо свердло, яке у нас тут є. 8,1 десь чи 8,2. Ну, тобто восьмерка, грубо говоря. Акуратно там держите в руках, не знаю, хочете щось зажміть його, якщо боїтесь, щоб. Або чувствуйте. Все, просвердлили, бачите. Акуратно. Тобто є отвір, бачите. Значить, буває таке, що тоненький корочок і буває інколи сочиться навіть. Бачите, якби він заходить, але різьба далі не дає. Тому отак тісно навіть руками. Треба зусиллям таким. От і все, бачите, якби зайшло чуть-чуть. Десь 8,5, ну 9, то може буде трошки хляби. Далі він, бачите, я від руки навіть закручу. Якщо ні, берете, не знаю, де плоскогубчики наші. Тут є такі грані, бачите, тому можете отак втримати. І є упор такий, і воно впирається. Все. А тепер дивіться, бачите, якби як виглядає. Там не по центру, чуть боком, нічого страшного. Дивіться, видно вам, так? Да? Значить, вперся в корочок, все. Значить, буває сочиться, я беру що? Тут те, щоб було сухенько, звичайно. Корок. Візьмете звичайний силіконовий пістолет, в кого є. Ну, Звичайний цей, значить, ставимо, хай поки нагрівається наш. І просто отак візьмемо зараз і пройдемо його по різьбі легенько в корку, прямо цим силіконом. Засохне і все. І він не буде тікти ніколи. Силіконовий пістолетик. Він у мене трошки вже старенький, тому треба йому допомогти, щоб силікон вилазив. Але отуда, бачите, по кругу, отут я його намощую. По різьбі отак акуратно проходжу. От. Таким бугорочком ніби. Ну, от і все. Значить, бачите, як він там просиліконився ніби. Зараз хвилинка підсохне, це зайве убрали. От. Це для того, якщо буде сочитися, наприклад, ніпельок. Тому отакий в нас, бачите, получився ніпель в бутилочку. Можливо, хто не знав. От і все, бачите. Значить, ідемо. Покажу вам, налю, і де ми його цепляємо на дворі. Тому що в мене тут поїння, то тут не потрібно. Тут у мене ніпеля на трубу 25. Тому просто отак її тримаю знизу чуть. І собі з будки наливаю. Можна лійку поставити, ну, але мені лень просто ходити. Чуть розлється, нічого страшного. Та й налити вам на півдня вистачить. Так, єсть. Все, корочка просто закрутилась. О, бачите, яка. Ну, яка функція його? Отак нажимає, і вона біжить, бачите. Кролик зубками торкає і біжить. Значить, дивіться. Тут у мене, от бачите, сидить, допустим, 4, часом 5, да, кролика. І деяким не вистачає. Чому? От дивіться, приклад. Приходите, а півлітрова у мене була, і вона пуста. До речі, бачите, як я зробив оце зверху. Подивіться, крючечок. От. Такий крючок. І, значить, оце просто, бачите, для чого ця дужка робив я на бутилці. Бачите, для чого? Щоб просто цеплять отак. Все, вони приходять, бачите, вона від землі високо, вона їм не заважає, це не на землі, прям, бо дехто, бачу, прицепить або будки низькі. От. Тобто приходить кролик і отак собі п'є. Тому знімається з 2 секунди, поміняли, схотіли, помили, поцепили. Тому що в мене ще й така є, якби звичайна, ця, що зимова, то я їм як додатково і цю цепляю, і цю. Тому півлітровенькі, бачите, ну, звичайно, набагато менші. Тому краще, звісно, літровеньку, щоб їм вистачало. Тому, друзі, бачите, як швиденько можна зробити такі поїлочки. Шуруповерт, свердло і вкрутили ніпелька, тобто, які продається в будь-якій ветаптеці або будь-де. Тому зараз замінимо остальні, оці півлітрові, поцепимо цим кроликам, тому що є пару кліток старого образця.
От, і тут краще таку, звичайно, водичку цепляти, тому що, бачите, консерви можуть нагадити, те сє, перевернуть, а це висить чиста водичка завжди. Захотіли раз півдня, замінили, якщо тепла стало. Тому отаке от відео, кому сподобалось, жмем лайк, підписуємось на канал. Всім пока!